It was Sunday. It was Sunday to Sunday, and it opened up, and he hit him hard last night.
Пауза була з неділі до неділі. Вона завершилася, і Путін сильно вдарив по них.
No, he, he agreed. He kept his word on that.
Путін дотримав свого слова.
It was, it's a lot.
Один тиждень – це багато, бо там дуже-дуже холодно.
You know, one week is, we'll take anything because it's really, really cold over there.
Я б хотів, щоб він це зробив. Я хочу, щоб він закінчив війну.
But it was on.
Ну, ось так Дональд Трамп відповів про енергетичне перемир'я. Каже, що Путін все-таки дотримав свого слова. Йшлося якраз таки про тиждень, каже Трамп, який був з двадцять п'ятого січня до першого лютого. А те, що перемир'я нібито тривало чотири дні, то нам, мабуть, здалося. Але Трамп впевнений, що то був все-таки гарний сигнал, як він каже, і сподівається, що Путін таки закінчить війну. А от видання «Політіко» пише, що все-таки є шанси на мир цієї весни. Але чи дійсно є реальні можливості для цього? Ось про це сьогодні будемо говорити з істориком, політиком і дипломатом Романом Безсмертним. Рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Дарино.
В першу чергу хочеться почути, пане Романе, ваш коментар щодо цієї цитати Трампа. Як ви думаєте, Трамп таки дійсно задоволений Путіним, бо той зробив йому велику послугу?
Пані Дарино, ну це той випадок, коли можна сказати, що а, Путін скористався, покористався Трампом. І Трамп це розуміє. І оця злоба, яку він виливає на журналістів, насправді вона б мала бути адресована Путіну. Тому що е, Путін використав його, пообіцявши йому одне, зробив друге. І у цій ситуації не випадково е, в засобах масової інформації скрізь пишуть про те, що Путін покористався Трампом, вмовивши в такий спосіб Україну зупинити обстріли. Але якщо брати російську сторону, то мова навіть не йде про чотири дні. Адже Тернівка, Павлодар – це ж не удар по інфраструктурі, це удар по енергетичному об'єкту, це шахта. Звідси очевидно, що ситуація ця дуже чітко свідчить, а Путіну абсолютно все рівно, яку позицію, які прохання висловлює Дональд Трамп. А Трамп не може зізнатися, що він ніхто для а, Путіна. Тому і біситься, тому і наскокує на журналістів, які задають йому неприємні і болючі питання. Власне, е, дуже добре було видно, як е, Трампа е, коти шкребуть на душі від того, що Путін ним скористувався. Але він визнати це, Трамп як людина, він не може. Він же звик, що він людей засудить, він може дати команду стріляти по протестуючих і так далі. Причому не визнавати в жодному разі ніколи і ніяк, і ні при яких умовах визнавати Трамп свою вину не буде.
Але те, що нинішня ситуація чітко показала, що Трамп ніхто для Путіна, це очевидно.
Так, але повертаючись до Політіко, як я вже анонсувала цю статтю від видання, вони пишуть про те, що переговори, які сьогодні стартували в Абу-Дабі, можуть все-таки бути більш багатообіцяючими, ніж усі від них очікують. Поки що ем, жодна сторона не коментувала їх, ці переговори проходять в закритому форматі, але видання наводить факти, що, мовляв, російська делегація тепер у більш серйозному складі, ну, Медінського там немає, а саме глава російської делегації, начальник ГРУ Костюков і його підлеглий Зорін. Їх називають як практичних людей, які діють професійно. Чи ви поділяєте такий оптимізм Політіко? Чи дійсно сьогоднішні і завтрашні переговори можуть призвести до фактичного підписання документу про мир? Ну, не завтра, але в перспективі.
А, пані Дарино, насамперед хочу звернути вашу увагу на те, як перший раунд прокоментували в Москві. Коли з Вашингтону і з Києва коментували, що все йде дуже конструктивно, ми почули з Москви від Ушакова про те, що проблем дуже багато, вони залишаються невирішеними. Тому даруйте, але Політико, як і більшість видань нині, діють в руслі, яке дуже хоче чути а, Дональд Трамп. Ще не вистачало, щоб а, Політико почав сварити з боку Дональда Трампа, так як нині сварять сі ен ен, бі бі сі і так далі. Тому засоби масової інформації, а, переговірники, а, політики дуже багато просто підігрують Дональду Трампу цими солодкими фразами про конструктивізм. Насправді, якщо правдиво відкрити очі і подивитися, то Москва веде загальні розмови, які називаються параметри припинення війни. Що ховається за цими словами? Гарантії безпеки, про які говорять? Ні, Москва їх не приймає. Що? Відновлення України з вісімдесятьма мільярдами? Ні, Москва їх не приймає. Про що йде мова? Про які рішення і так далі? Москва не приймає ні одного, ні другого, ні третього, ні двадцяти пунктів, про які мова ведеться. Тому е, ситуація дуже далека не тільки до укладання якоїсь угоди, вона далека до розуміння того, що таке конструктивізм. І ще одна річ. Зверніть увагу, як візит Кирила Дмитрієва відсунув на декілька днів зустріч в Абу-Дабі. Зверніть увагу як на те, що не збиралися бути на зустрічі ні Віткофф, ні а, Кушнер, але вони будуть. Чому вони з'являться в Абу-Дабі? Тому що був візит Дмитрієва. Дмитрієв приїхав з чим? Із солодкими пиріжками для Віткоффа, для Кушнера, для Дональда Трампа. Тому вони з'являться в Абу-Дабі. Бо чудово всі розуміли, що ні Москва у цій ситуації, ні Вашингтон не можуть запропонувати конструктив, який би міг бути прийнятний для України чи для Європи в цілому. Москва в цій ситуації зосереджується на тому, щоб просто затягувати переговірний процес. Ну, а для Вашингтона потрібні приємні слова для Дональда Трампа, тому що його ситуація політична всередині Америки просто привалить. Тому даруйте, але все, що в засобах масової інформації в більшості зараз пишеться, це дуже далеке від реального перебігу подій в переговорному процесі.
А як ви думаєте, про що якраз таки могли говорити Дмитрієв з Віткоффом в Майамі, тому що не було публічної інформації, про що ж сторони домовилися, лише Віткофф там радісно його зустрічав і казав, що ми бачимо, що Росія не проти мирної угоди. І знову ж таки сьогодні Дмитрієв теж має бути у складі делегації. Тому тут цікаво, будуть піднімати економічні питання суто між російською та американською сторонами. Тобто ми очікуємо, що просто вони між собою про щось домовляються, а потім виносять це, скажімо так, на спільне обговорення. Чи це взагалі не має жодного стосунку до мирних переговорів? Це суто їхні двосторонні відносини.
Пані Дарино, от відповідь на це питання ховається в розкритті поняття «дух Анкоріджу» чи домовленості Анкоріджу. І е, насправді суть оцього духу і домовленостей криється в різниці між двадцятьма пунктами і двадцятьма восьма пунктами. Що є у двадцяти восьми, чого немає у двадцяти пунктах? І так, перше, це розподіл між Росією і Сполученими Штатами знерухомлених а, більше трьохсот мільярдів а, коштів а, Російської Федерації, суб'єктів господарювання і резервних коштів, які заморожені в європейських банках. Це перша річ, яка кидається в вічі, бо її немає в двадцяти пунктах. Другого, чого немає, це прибутку а, Сполучених Штатів Америки від ста мільярдів, які Сполучені Штати будуть ніби реалізовувати по програмі, яка стосується відбудови, відновлення України. Третє.
А різниця в тому, що у двадцяти пунктах немає ніякої розмови про так звані вісімсот мільярдів, що ще більше наводить на думку про те, що за цими коштами ховалися в тому числі знерухомлені кошти, заморожені кошти Російської Федерації. Таким чином, в позиції Дмитрієва нині в переговорному процесі є не що інше, ніж схема а, використання цих коштів. І це просто купівля позиції Сполучених Штатів Америки, позиції Віткофа, позиції Кушнера, позиції Трампа, який рота не може відкрити, щоб критикувати а, Путіна, тому що для нього ці мільярди – це а, роса, яку він очікує нині, тому що ситуація неприємна для нього. І тому для нього такі подарунки на нинішньому етапі є не що інше, як райське відчуття. І звідси і реакція а, на поведінку обстріли з боку Російської Федерації а, у Дональда Трампа німі. А, він не може порахувати різницю між сімома і чотирма днями. Він не розуміє, що у тижні є сім днів, а не чотири і таке інше. І це наслідок, власне, торгівлі, з якою приїздить постійно до Сполучених Штатів Америки Дмитрієв.
Так, але якщо говорити про самі переговори, от з'явилася інформація, що можуть все-таки ввести Штати санкції, якщо побачать провал переговорів зі сторони Російської Федерації. Буцімто ці санкції розроблені були ще в грудні двадцять п'ятого року. Про це сказав міністр фінансів США Скотт Бессент. Проте якраз таки поки нібито триває ось зустріч між цими мирними делегаціями, якщо так можна назвати, то поки їх не вводять. Як ви думаєте, чи дійсно можуть ввести? Тому що одного разу Трамп вже показав свою рішучість, ввів санкції проти Лукойла і е, Роснафти. І так само Ліндсі Грем, сенатор, закликає Трампа передати нам томагавки. То чи варто очікувати якоїсь більш серйозної, радикальної відповіді від Сполучених Штатів росіянам, якщо ті не будуть погоджуватися е, так на цей процес і будуть просто затягувати час? Чи ми і так це вже спостерігаємо?
Пані Дарино, такий варіант можливий. Такий варіант можливий, якщо Віткофф і Трамп не будуть приймати всі ці ігрища Кремля. А вони постійно а, на це піддаються. Вони постійно вважають, що чергово обіцяні райські достатки, заробітки і Віткоффу, і Трампу дозволяють їм тягнути цю процедуру далі. Ну, давайте подивимося того, те, що стосується санкцій проти Роснефті. От, і е, насправді чим це завершилося? А, майно російських Лукойла і Роснафти в Казахстані перейшло до рук Сполучених Штатів Америки.
Зверніть увагу, чим ситуація обернулась навіть в Болгарії, де а, парламент наважився націоналізувати ці а, баланси. В результаті це завершилося колосальним конфліктом між Сполученими Штатами і Болгарією. Тобто, насправді, у цій ситуації цей інструмент тиску для того, щоб а, Трамп, його оточення просто або збільшувало собі заробітки, або отримувало майно якесь позакордонню і так далі. Зверніть увагу, як Трамп і Бессент то видають ліцензії на отримання цього майна, його купівлі тим, хто стеле доріжку перед ними, то навпаки забирають ті, хто не обіцяє їм долі і так далі. Тому все це величезні ігрища. Чи справді може наважитися а, Трамп вжити якихось кроків? Ну, безумовно, якщо його поставити в умови, що він цього не може зробити. Але в руках Кремля є не тільки ці солодкі пряники, є ще й механізм тиску, суть якого це файли Епштайна, які далеко ще не оприлюднили все, що необхідно, все, що є в ресурсах. От. А ці три мільйони сторінок, які нині оприлюднили, ну ви ж бачите, як вони казять Дональда Трампа. У Дональда Трампа немає місця, на якому б не було гачка, який через ка де бе і еф ес бе в руках Путіна і російської сторони. Тому так нервово сприймає питання по файлах Епштайна Дональд Трамп. Звідси роблю висновок. Так, умови, при яких Дональд Трамп міг би застосувати дієві санкції і продовжувати затримувати флот, а, сіри і так далі, є. Однак, чи може він наважитись на такі рішення? У мене величезні сумніви. А що стосується санкцій, про які говорить Бессент, про які говорять в оточенні Трампа, про які говорить Ліндсі Грем, ці кроки були розроблені ще попередньою адміністрацією. Але ж ми бачимо, як вони вводяться. Звідси можна робити висновок, що Трамп використовує цю ситуацію для того, щоб збільшувати свої статки. Даруйте, але в цій ситуації навіть не ведеться мова про збільшення статків Сполучених Штатів Америки. Це статки, які отримує Трамп, його оточення. Та, власне, якщо взяти весь переговірний процес, там немає жодного дипломата американського, там немає жодної посадової особи, яка б говорила про те, що це робить Державний департамент. Це ведуть партнери, родичі, близькі знайомі Дональда Трампа.
Ви згадали стосовно плівок Епштейна. Я хотіла у вас запитати, а чи може бути фактор ось цього наближення до виборів до Конгресу, внутрішня складна ситуація у Сполучених Штатах, ось ці вбивства у Міннеаполісі, так, це все підбурює людей. Вони кажуть, що взагалі може бути громадянська війна. Маск навіть відреагував на таку цитату і сказав, я дійсно поділяю такі думки, що громадянська війна у Сполучених Штатах вже розпочалася. Чи може цей фактор штовхати Трампа на те, щоби тоді змушувати Путіна підписати мирну угоду? Тому що поки що із тих вісьми воєн, які він декларує, поки що зі своєї всієї передвиборчої кампанії, ну, не так багато він і втілив у життя. Тому здається, що невдоволення серед американців тільки зростає.
А повністю підтримую позицію щодо невдоволення. Тут нічого сказати. Насправді і плівки Епштайна, і ситуація в Ірані, і е, Куба – це все використовує Держдеп, уряд нинішній американський для того, щоб приховати трагедію Міннеаполіса. І те, що там трапилося, це просто наруга й топтання над американською конституцією, над правами людини. І тому е, навіть Міністерство юстиції Сполучених Штатів мусило викинути е, плівки, матеріали по плівках для того, щоб збити приціл і під навалою, під цього колосальною купою цього лайна, яке міститься у плівках Епштайна, захоронити і поховати все те, що трапилося в Міннеаполісі. Але питання апелювання до зовнішньополітичних проблем і спроба за рахунок зовнішньополітичної тематики виграної невеликої війни, як колись сказала Маргарет Тетчер, це не допомагає Трампу. Чому? Бо і МАГА, і республіканська партія, і прихильники Трампа піднімають на що тему. Він же обіцяв вирішувати внутрішні питання і не зосереджувати увагу на зовнішньополітичних питаннях. І що трапилося? Венесуела, Іран, Куба, ще. Куди ще має відправити Трамп армаду свого флоту, потративши сотні мільйонів доларів для того, щоб вказати власним громадянам на те, що це він давав команди, це його наслідки, його політики реалізовані були в Міннеаполісі. І коли а, поліція прикордонна чи а, поліція міграційна всаджують в людину, яка вже поранена десять патронів, це, а, власне, і є трампізм. Звідси оця емоція, яка вирвалася в тому числі в Ілона Маска, це пряме відчуття того, в якому стані нині перебувають Сполучені Штати Америки. А більшість американських аналітиків вважають, що збереження такої поведінки Дональда Трампа, як зараз, це майже гарантія повстання Штатів, а то і того, що називають нині громадянською війною. Тому е, спроби Дональда Трампа е, лікувати цю ситуацію за рахунок плівок Епштайна чи ще чогось, вони навпаки будуть загострювати ситуацію. Плюс до того треба мати на увазі, що плівки Епштайна – це механізм, який знаходиться не тільки в руках Міністерства юстиції Сполучених Штатів. А насправді фінал цієї ситуації знаходиться в руках Еф Ес Бе Російської Федерації. Пам'ятаєте, я вам весь час казав про те, що ми дійдемо до моменту, коли стане зрозуміло, що вся ця епопея організована не ким іншим, як ка де бе, Еф Ес Бе. Це спецоперація, завдання і мета якої була повністю підпорядкувати істеблішмент Заходу колективного, Сполучених Штатів, Великої Британії, Німеччини, Франції. Зверніть увагу, по цих плівках проходить майже весь істеблішмент колективного Заходу. І насправді, чим далі буде продовжуватися винесення у засоби масової інформації цих плівок, тим більше осіб, причетних до верхівки ключових а, держав Заходу, там буде називатися.
Так, дуже, звісно, цікаво за цим спостерігати і побачимо, чиї голови все-таки полетять. Але хочу з вами ще декілька тем обговорити. Сьогодні Путін із китайським лідером Сі провів розмову, і це так, знаєте, виглядає не випадково, що після того, як Трамп сказав, нібито Індія остаточно відмовилася від російської нафти, тут одразу Путін дзвонить Сі. Але, як він каже, цей ем, кремлівський карлик, що Росія і Китай мають разом розробити новий грандіозний план щодо розвитку двосторонніх відносин. Але е, з чим ви пов'язуєте цей дзвінок? Тому що Путін, зрозуміло, каже, тут починається весна, новий рік по китайському календарю. Але чи справді це та причина? Чи все-таки через Індію він подзвонив, щоб, скажімо так, впевнитися, що Китай їх не кине і буде купувати енергоносії далі?
Індія і Китай дійсно на рівні державних підприємств зменшують закупівлю вуглеводнів Російської Федерації. Мова йде і про нафту, і про газ. Тепер, де взявся цей дзвінок? Справа в тому, що Китай вводить в експлуатацію найшвидшими тижнями декілька родовищ видобутку сланцевих вуглеводнів.
І а, з наступного року Китай взагалі не буде купувати а, в Російської Федерації скраплений газ. І те ж саме стосується навіть трубопровідного, очевидно, потреби в, цього не, в цьому не буде. Більше того, Китай нині є одним з найбільших у світі споживачів американського скрапленого газу. Так от, на наступний рік, дві тисячі двадцять сьомого, Китай не планує навіть купівлю американського скрапленого газу. І, власне, чому а, телефонує Путін? Він розуміє, що Китай йде своєю дорогою. Для нього це колосальна небезпека, що Китай може зменшити закупівлю газу і е, нафти сирої. І, е, власне, ми пам'ятаємо, як днями Дональд Трамп говорив про те, що Китай пропонує, Китаю він пропонує венесуельську нафту. Але Китай і так отримував венесуельську нафту, розбавляючи її російською нафтою, тому що це густа нафта, яка потребувала е, доповнення Юралс е, російського. І у цій ситуації очевидно, що е, Росія разом з Китаєм гендлюють в цьому плані. Це перше. Друге, важливо те, що розрахунки з Китаєм Росія за утримання і фактично за фінансування оборонно-промислового комплексу, воєнно-промислового комплексу Російської Федерації здійснює золотом. І нині на ринку золота є падіння в ціні. Воно невелике, порівнюючи з зростанням, динамічним зростанням, починаючи з дві тисячі другого року. І тут треба розуміти, що е, швидше за все мова велася, власне, про курсові різниці ціни на золото, бо е, Росія розраховується золотом за кредити, за фінансування, за товари е, військового призначення, за товари подвійного призначення золотом з Китаєм. І це питання, очевидно, друге, яке обговорювалося під час цієї розмови з Сі Цзіньпінем. Тепер, що стосується Індії. Індія дійсно переключає закупівлю е, сирої нафти е, в, до арабів. І об'єми постачання арабської нафти будуть зростати до Індії. Однак Індія не буде поривати остаточно з Російською Федерацією, тому що є цілий ряд підприємств, які працюють лише на російській, на російській нафті. І очевидно, що в цьому відношенні е, настільки, наскільки знайдуть спільну мову Індія, Нарендра Моді і Трамп, і буде розвиватися ситуація. Однак на даний час е, треба зафіксувати, що об'єми закупівлі і в Росії Китаєм, і в Росії Індією дещо понизилися. Але говорити про а, розрив цих відносин ще зарано.
Угу. Тут цікаво. Хочу у вас запитати і про ще одну подію, яку не дуже багато обговорюють, але, очевидно, вона теж є дуже важливою у американо-російських відносинах, тому що цей тиждень якраз таки співпадає з тим моментом, коли закінчується договір про скорочення стратегічних наступальних озброєнь між країнами, і якщо його знову не підпишуть, то Штати і Росія можуть почати нарощувати кількість боєголовок на наявних носіях. Пам'ятаємо, що Трамп раніше не відповів на тимчасовий договір е, з Росією, а сказав, що хоче укласти кращу угоду, яка б також включала і Китай. І сьогодні лише Ушаков прокоментував, що Штати досі не відповіли на російську пропозицію. На вашу думку, чим ця угода важлива, чи дійсно її можуть підписати, чи це питання також можуть обговорювати на ем, цих зустрічах в Абу-Дабі, і як це взагалі може вплинути на подальші відносини Штатів і Росії, а можливо взагалі призвести до нової холодної війни?
Що стосується Абу-Дабі, це питання не буде там підніматися, це очевидно, бо це, власне, питання взаємовідносин Вашингтона, Москви, можливо, Вашингтона і Китаю, але набагато менше. Поясню, в чому тут справа. Ніякого підписання окремого не потрібно для того, щоб продовжити дію попереднього договору. Лише треба згода обох сторін, що у вказаних параметрах вони продовжують застосування цього договору. Важливість цього договору в тому, що він обмежує кількість бойових одиниць, які знаходяться в бойовому чергуванні. Це півтори тисячі з одного і з другого боку. Однак треба розуміти, що тіньова сторона цього документу в тому, що якщо по Сполучених Штатах Америки зрозуміло цифри, скільки одиниць боєголовок, скільки знаходяться на бойовому чергуванні, скільки заскладовано, то те, що стосується Російської Федерації, це повна темнота. Однак практика реалізації договору про обмеження стратегічних озброєнь один, договору про обмеження стратегічних озброєнь показує, що, не дивлячись на вказані чіткі цифри стосовно утилізації таких боєзарядів, Росія завжди перевиконувала ці плани. Чому? Тому що а, ці бойові одиниці з часом виходять з експлуатації. Їх не те, що не можна застосовувати, вони вже не можуть просто зберігатися. Тому що це дуже активне середовище, яке а, може в тому числі призвести до серйозних і глибоких катастроф. Звідси є дві дороги: або необхідно модернізувати ці заряди, або їх утилізувати.
Так от, найнебезпечніше те, що в нинішній ситуації ніхто не скаже, в якому, в якій ситуації ці боєзаряди знаходяться в Російській Федерації і чому так багато вона говорить про продовження цього договору.
Угу.
Бо очевидно, що в Росії немає коштів на модернізацію, як і немає коштів на утилізацію, тому що якщо брати попередні договори, то утилізовувалися боєзаряди російські за американські гроші. Тобто це ситуація, яка дуже небезпечна. Що робить Трамп? А Трамп каже, давайте укладемо нову угоду. Дійсно, це другий варіант. Але, очевидно, це є в тому числі небезпечна річ для Росії, тому що Росії потрібні ресурси для того, щоб або модернізовувати, або утилізовувати. А Трамп каже, а давайте інший договір укладемо, а це час.
Та тут теж дуже цікаво, чим же це буде далі продовжуватися. Будемо обов'язково спостерігати, стежити за цим і з вами разом аналізувати. Дуже вам дякую за ваш час, за вашу аналітику. Нагадаю, що сьогодні говорили разом з істориком, політиком і дипломатом Романом Безсмертним.
Дякую. Дякую вам.